Можна ли придбати з аукціону майже ціле авто і не за усі гроші світу? І які нюанси страхової дефектовки можуть бути за таких умов? І з якими складнощами нам довелося стикнутися під час відновлення авто після такої страхової дефектовки? Заінтригував? Цікаво. Тоді, друзі, ходімо розбиратися. Черговий фінал чергового проєкту авто із Сполучених Штатів до України. Tesla Model Y 2020 року. Погнали! Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. Як я вже сказав, у нас сьогодні з вами черговий фінал чергового проєкту авто, яке ви, наші любі шановні глядачі, замовили за нашою допомогою зі Штатів до України. І це в нас Tesla Model Y Long Range Dual Motors 2020 року. Автівка майже ціла. Пробіг 47 888 міль на одометрі. Це на кілометри 77 100 кілометрів. Відразу все було перекладено, переведено. Придбали це щастя. Це, в принципі, дійсно чудовий автомобіль. В принципі, майже без пошкоджень. І придбали його. А зараз ми до цього дійдемо. Але поки ми до цього ще не дійшли, підписуємось на канал, не забуваємо натискати на дзвіночок, окрім підписки, да, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і, звісно, великий палець догори, лайки, вподобайки, так ваші коментарі. І обов'язково це дуже потрібно робити під час перших переглядів, під час старту цього відео. Чим більше буде ваших лайків, вподобайків, підписок, тим більше відео набере переглядів, і тим більше буде і рейтингу каналу, і більше глядачів зможуть подивитися цю, в принципі, доволі цікаву та корисну інформацію, і не лише цю. Але ходімо розбиратися. І так, друзі, не будемо навіть саме сьогодні робити огляди по комплектаціях, по всьому вже безліч разів про все це казали. Будемо відразу переходити швиденько до самого формату цього авто, до самих форматів, пошкоджень і тощо, тощо, тощо. І так, це авто в нас замовив наш харків'янин Олександр, замовив нас навесні цього року. І вже на початку Квітня ця автівка була придбана. Як я вже казав, це в нас Tesla Model Y Dual Motors Long Range чистого 2020 року з пробігом 47 тисяч 888 міль на одометрі. І придбана була це авто за 11 тисяч 550 доларів. Конкретніше його придбали 10 квітня. До цього 4 рази страхова компанія його не віддавала на авто, за різними ставками воно ходило, але страховій було замало грошей. І це не перекуп, це дійсно от, суто четвертий раз, коли саме один і той же лот, один той самий продавець, страхова компанія виставляли його на торги. Вимоги у Олександра були. Я бажаю не за усі гроші світу, звісно, я бажаю добру автівку, я бажаю Теслу, але я не бажаю брати суттєве пошкодження. Мені потрібне дійсно мінімальні, мінімальні пошкодження. Ну що ж, вимога замовника для нас закон. І ось що ми придбали. І да, друзі, це в нас, як я вже казав, long range. Це не перформанс, але автівка з певним тюнінгом. Червоний знак Tesla на капоті. Червоні гальмівні супорти. Червоний знак Tesla на кришці багажника. І так, автівка була придбана спочатку з заднім невеликим ударом. Ми все вам зараз показуємо фото у тому стані, у якому авто було придбано. Але там не було заднього бамперу, все розібрано, і там, в принципі, все за бампером ціле. Основні питання були в тому, що автівка була з дуже потужною страховою дефектовкою. Тобто, пробачте за лайку, нахрен розібране. У чому складнощі? Ти ніколи не знаєш, а що саме розібрано по цьому авто. Навіть півсалону було розібрано, особливо по пластику. І що саме розібрано, і що покладуть, що не покладуть. Це, в принципі, завжди питання. В принципі, так і цього разу вийшло. Довелося, звісно, що докупляти бампер, парктроники, проводку, навіть задні фонарі, яких не було, але у 2020 році вони йдуть червоні, замовник забажав вже купляти йому помаранчевий, так, все, щоб було під жовтий, під наші вимоги по ПДРу щодо кольору ліхтарів-поворотників. Все зробили, як воно має бути. Все це придбано. Купа, купа, купа пластику по салону, безліч всього, і по салону, і по багажному відсіку. Цього просто не було. Навіть не було скла на лівій задній двері. Це теж довелося придбати, купляти. Все. По ремонту треба було замінити задній бампер, безфарбувальним методом трішечки підрихтувати арку на задньому крилі, трішки підтягнути і все. Авто залишилося повністю 100% у рідній фарбі, окрім, звісно, заднього бамперу. Ну, скажете, що це і все.
Трохи не все, ще були питання, зараз будемо розбиратися. Але поки ми ще їх не дійшли до цих питань, нагадаю, що для тих, кого цікавить авто зі Сполучених Штатів та Канади, в нас є окрема пара Viber, Telegram каналів, окрема для Viber і Telegram для автівок по темі вживане авто зі Штатів та Канади, та окрема пара Viber, Telegram для тих, кого цікавить електромобілі з Китаю та Норвегії. Ну що, ходімо розбиратись далі. Ну та що, друзі, як я вже казав, лише заміною бампера, парктроніків, проводки, купою пластику, склом лівої задньої двері, дверних ручок тощо. Нюанси по цьому авто не завершились, не закінчились. Почалися питання, коли все це зібрали, все докупи, треба ж автівку заряджати. Заряджати є питання, бо були пошкоджені контакти на порту зарядки, і оригінальний порт довелося замінювати. Добре, бо рідний був пошкоджений. Так. Все це замінили, все це зробили, і поки йшли докуплені запчастини, поки вони доставлялися, треба ж її, замінили ж порт, це добре, треба ж її зарядити. А автівка зарядку не бере. Що з нею не робили, зарядку вона брати не хоче. Купа лежить там всього іншого у салоні, щось подивилися, щось є, чогось немає, а зарядку вона брати не хоче. Так у чому ж було питання? Питання було банально у тій же самій страховій дефектовці. Автівку настільки порозбирали, що навіть зняли перепатрон, який йде безпосередньо відповідає за зарядку порту. Навіть це познімали, все, що тільки можливо було, познімали і поклали його до салону. І звісно, що цей, перепатрон або так великий запобіжник, або назвіть його кому як більш подобається, по факту це є запобіжник, да, якщо по суті своєї роботи, да, то цей елемент був просто знятий, віддефектований і покладений до салону під купою всього іншого. І поки вони знайшли, поки вони повернули на своє місце, що з автівкою не робили, <laughs> вона дійсно, звісно, що зарядку брати не бажала. Але як тільки його замінили, все стало на свої місця. Ну що, друзі, ось на цьому, в принципі, і усі основні пригоди по цьому авто завершилися. Все, що було потрібно, все було зроблено. Все, що було потрібно замінити, було замінено. Відновлено, як я вже казав, замовник отримав авто повністю у рідній фарбі. Ну, звісно, окрім заднього бампера, пластику. Все інше по кузову повністю 100% у рідній фарбі. По самому ремонту прогнози були плюс-мінус десь в районі 1500 доларів. На все про все, по факту вийшло 1700 з усіма запчастинами, з роботою, з фарбуванням, з портом зарядки, з усім, геть з усім.
По фінальному бюджету. А скільки ж у нас автівка вийшла і того по фінальному бюджету? Ну і, звісно, порівняння з вторинним ринком. Ну що ж, по фінальному бюджету та по термінах. По термінах повністю весь проєкт на все про все зайняв орієнтовно 3,5 місяці, може там 3 місяці і 3 тижні. По бюджету 20 тисяч 108 доларів. Це повністю під ключ на номерах з ремонтом. Ну а якщо порівнювати з нашим вторинним ринком, це дорого чи дешево, чи взагалі що? Як завжди, перед дійсно монтажем, перед зйомкою цього відео, коли збирається матеріал, коли готується певний сценарій, все повністю зводиться докупи. Звісно, що ми моніторимо вторинний ринок не на час купівлі лотів, а на час зйомки відео. Ну, щоб це було максимально об'єктивно. Да, ось людина вже отримала автівку, і що ж в нас з ценами на вторинний ринок? А з ценами на вторинному ринку ми маємо наступне. І так, по вторинному ринку. Суто на сьогодні, коли ми знімаємо це відео, на вторинному ринку, на Авторія є 103 таких пропозиції. Тобто це 20-й рік, Dual Motors, Long Range, приблизний пробіг і комплектація. По всіх цих параметрах ми знайшли 103 пропозиції. Розброс по цінах шалений, тобто навіть вам робити відеопорівняння, фотопорівняння не зовсім доцільно, бо гора ринку 42,5 тисячі, низ ринку автівки з пошкодженнями у дорозі не зроблені 12 тисяч доларів. Ну, то взагалі вартість лоту з аукціону, швидше за все, навіть без урахування доставок і всього іншого. І з того, що реально по наявності, ми знайшли найнижче 18 999 доларів. І за 18 999 ми маємо фронтальне авто по наявності, звісно, да, зроблено, але це був фронтальний удар, спрацьована безпека, усе, навіть торпеда спрацювала, відстріляла і шалений, шалений пробіг. Тут, як я сказав, на мілі 47 тисяч 888 міль. Все. І ми маємо ціле авто у рідній фарбі. Друзі, далі вже порівнюйте самі. Чи взяти за 19 тисяч доларів 18 999 відновлено пошкоджене авто з повністю спрацьованою безпекою, чи взяти за 20 108 на $1000 дорожче, але повністю ціле авто з єдине що фарбованим заднім бампером. Звісно, що з цілою безпекою і в декілька разів меншим пробігом. Якось так. Все, на цьому будемо відео завершувати. Дуже велика вам дяка, хто додивився до кінця. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним, як і усі наші інші відео. Ми дуже-дуже сподіваємось, що ви будете залишати ваші коментарі, ваші думки. Можливо, ви є власником такого авто. Що ви вважаєте, наскільки воно цікаве, наскільки воно доцільне, наскільки воно вигідно у міському форматі використання чи ближньому заміському форматі? Хто як? Пишіть ваші думки, це дійсно дуже цікаво, дуже корисно. Ну і звісно, що ми дуже вам вдячні за те, що ви витрачаєте ваш час на перегляд наших відео. Значить, те, що ми робимо, воно вам потрібно. Ну, а з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І усім нам з вами мирного неба над головою та якомога скорішої нашої спільної перемоги. Все буде Україна!